На Херсонщині скандал. Там вирубили більше 100 гектарів лісу. Місцеві стверджують, під виглядом санітарних очисток здорові дерева пиляють і вивозять на продаж самі лісники. Анжела Слободян розбиралася в ситуації.
Ще декілька місяців тому тут височив ліс. Зараз пустир. У незаконному вирубуванні дерев місцеві мешканці звинувачують лісників. Мешканка Нечаєвого Олександра показує місце, де нещодавно вирубали кілька гектарів здорових дерев. Жінка твердить, ліс знищують люди, які мають прямий обов'язок його пильнувати.
Они сказали, что это санитарная вырубка, зачистка после пожара. Вот. То есть мы начали говорить, почему вы, здесь очень много же живых деревьев, то есть зеленые, все, а почему вы их не оставляете? Они сказали, что нужно рубить все подряд, потому что машине при посадке будет неудобно сажать лес.
Однак в обласному управлінні лісового господарства стверджують, дерева й справді були пошкоджені, але й не приховують. Останнім часом розраховуються з працівниками дровами.
Вже 2 місяці люди не отримують зарплату, тому що йде затримка з бюджетною зарплатою. От в рахунок зарплати можуть виписувати і дрова.
Місцеві мешканці вирішили самостійно контролювати вирубку у своєму лісі. Черговими групами зупиняють машини та перевіряють документи. Про порушників одразу повідомляють у міліцію.
Они должны оформлять специальные документы с чипованием. Они не могут на месте продавать древесину. У нас нет такого права закона, который разрешает на месте просто отпускать как семечки лес.
На сусідній ділянці События побачили машини, завантажені деревиною. Втім, документів на неї у водія не виявилося, куди прямує, не каже.
Не работаем здесь.
А що ви робите? Що у вас?
Мы загрузили себе домой дрова.
На яких основаннях ви загрузились дровами?
Прийде лісник, випише документи, і ми уедем.
Міліція, що приїхала за викликом, склала протокол, авто затримали до з'ясування обставин. Кажуть, лише за два останні місяці відкрили зо два десятки кримінальних проваджень.
Входять в цю реєстрацію не тільки крадіжка лісу або незаконна порубка, а й входять незаконні перевезення. По цим матеріалам проводяться зустрічні перевірки. От, і по результатам цих перевірок будемо вже встановлювати винність.
А поки шукають винних, люди вирішили 1 березня висадити нові саджанці сосен. Нового лісу на цьому місці їм доведеться чекати щонайменше 20 років. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.